Подивіться, Очеретько, Вівчаренко проти нього. Є підстраховка під ліву ногу, контролює зміщення Підлипенця Андрієвський, який йде на допомогу. Підлипенець натомість праворуч обігрує і правою виконує прострільну передачу. Він шульга, в нього ударна робоча нога ліва, але Підлипенець грає. Відібрало у нього м'яч суперники, але на підбиранні Андрієвський. Олександр пасує на правий фланг. Динамо м'яч контролює. Хороша передача від Андрієвського. Удар по воротах над поперечкою. Андрієвський. Діагональ направо. Вона проходить. Вона доходить. Знову Волошин. Мірошниченко проти нього. Волошин. Піхальонок. Удар по воротах! Повз ворота пробиває Піхальонок. І, і подивіться на роботу з іншого боку півзахисників Львівських Карпат. В даному випадку Олег Очеретько не встигає заблокувати цей удар. Далі рикошет і м'яч в воротах Кемкіна. Динамівці м'яч перехопили. Ванат. Один в один. Вихід і два один. В атаці. Адамюк із м'ячем. Очеретько. Кузик. Подача. Адамюк не дістає цей м'яч. Стеніо, Стеніо, Стеніо б'є! Бущан парирує. Момент ще у Карпат. Повтор. Це було падіння в стилі легендарного Артема Володимировича. Ідеальне виконання одинадцятиметрового від Ярмоленка. Кемкін стрибав у правий кут від себе. Ярмоленко пробив по центру.